Привіт, друзі! З вами студентське наукове товариство «AGRIСOLA» відокремленого структурного підрозділу Аграрно-економічний фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. «AGRIСOLA». Намагайся знати все про щось і щось про все.
Запрошуємо на серію випусків «Філателія Перемоги».
Ви коли-небудь чули про особливий ритуал у світі філателії – спеціальне погашення поштової марки?
Чому спеціальний штемпель використовується лише один день?
Як марка «Українська мрія» була урочисто проголошена до Дня Конституції.
Марка, присвячена Григорію Сковороді, була погашена одночасно в Києві, Нью-Йорку та Сковородинівці.
Як спецпогашення фіксує не лише військові події, а й увічнює пам'ять загиблих героїв-випускників Кременчука.
Як процедура супроводжується благодійними акціями і як це допомагає збирати кошти?
Ні? Тоді гайда з нами у захопливу подорож філателістичними шляхами.
Спецпогашення – це процедура, коли на поштову марку або конверт ставиться спеціальний штемпель.
Цей штемпель використовується лише один день або в день випуску нової марки, або під час важливої тематичної події. Він надає марці чи конверту особливого офіційного статусу філателістичного артефакту.
Урочисте спецпогашення перетворює звичайний поштовий об'єкт на цінний колекційний предмет.
Приклад спецпогашення марки «Українська мрія» відбулося у Києві та в регіонах до Дня Конституції України.
Марка, присвячена Григорію Сковороді, була погашена одночасно в Києві, Нью-Йорку
та Сковородинівці.
Часто процедура супроводжується благодійними акціями, як то продаж оригінального малюнку «Мрія» для допомоги проекту «Місто добра».
В Полтаві до 255-річчя Івана Котляревського було погашено марку з його портретом та конверт із зображенням його садиби.
Це свідчить, що спецпогашення фіксує не лише військові події, а й історичну та культурну спадщину.
Під час війни ця процедура набула ще більшої значущості, символізуючи незламність та фіксацію подій для нащадків.
Навіть іменні конверти, присвячені загиблим героям-випускникам у Кременчуці, були урочисто погашені.
Спеціальне погашення – це точкова фіксація історії, що перетворює момент у вічний спогад.
Кожен такий штемпель є важливим свідоцтвом нашої епохи та національної єдності.
Штемпель першого дня – це підпис історії.
Українські поштові марки – це візуальний щоденник нашої боротьби і перемоги. Дивіться наступні випуски серії «Філателія Перемоги» від студентського наукового товариства «AGRIСOLA» і дізнавайтеся багато нового і цікавого.
«AGRIСOLA». Намагайся знати все про щось і щось про все.